Ми людей поважаємо або не поважаємо на основі ідентифікації, яку ми собі а, або їм надали. Взагалі, наскільки важно знати ідентифікацію правильно? Це дуже важливо, тому що на основі ідентифікації ми вибудовувати будемо стосунки. Особливо це важливо ідентифікувати людей правильно тим, хто вже в сімейному житті, а тим, хто збирається туди попасти, важливо зараз уже знати ідентифікацію, як правильно її визначати. Взагалі свою ідентичність ми визначаємо чи тільки по вертикалі, чи тільки по горизонталі. Існує основних чотири, чотири способи, як ми визначаємо свою і чужу ідентичність, як ми визначаємо також себе. Перший, друзі, спосіб. Ми так визначаємо себе. Я – це майно, яким я володію. І деякі люди, друзі, помилилися в тому, що визначають свою значимість саме по набитим кишеням, скільки вони по горизонталі тут змогли нашкребти. В Біблії є одна людина, він казав про себе так: душа радій, багато добра лежить в тебе на багато років. Отож спочивай, їж, пий та веселися. Це була його самоідентифікація. Багач, він думав про себе так. Але цікавий вирок Христа. Він каже так: безумний, Христос йому сказав, безумний, цієї ночі душу твою від тебе заберуть. Кому залишиться те, що ти приготував? Тобто, нашкребти тут – це неправильна ідентифікація. Ви будете вмирати, коли у вас не буде майна. Вмирати в душі. І це трагедія буде. Другий спосіб ідентифікації. Я – це стосунки з людьми. Нам властиво ходити перед людьми. Книжка є крута. Називається «Коли люди великі, а Бог маленький». Ілюстративно, якщо, якщо пам'ятаєте, це біблійний цар Саул. Він дуже переймався, що про нього подумають люди. Він казав пророку Самуїлу, тільки перед людьми покажи, що з нами все нормально. Багато людей навіть до Бога не йдуть в Україні, тому що дуже переймаються, що скажуть сусіди. Слухайте, да сусіди палець навіть на відсіч не дадуть за вас. А Син Божий пролив свою кров на Голгофі за вас, друзі. Але я переходжу на третій вид ідентифікації, третій спосіб ідентифікування. Я – це моя праведність. Це взагалі наші віруючі часто так страждають їю. Це така фарисейська закваска. Пам'ятаєте, як, пам'ятаєте, як молився фарисей? Дякую, Господи, що я не такий, як інші люди. Людина з фарисейською закваскою навіть на вечерю Господню приходить з ментальністю достойний приймати вечерю Господню. Послухай, достойний агнець тільки один. А твоя праведність, вона не за... ти її не заробив. Вона, праведність твоя, не заслужена, а просто зарахована на Голгофі. Так що не накручуй собі. Не фарисействуй. Четвертий вид ідентифікації. Я – це мої досягнення. Тут ми також любимо, щоб дипломами весь там закрити стіночку ззаді. Уявіть собі, от там дипломи, сертифікати. Хочеться підписати там доктор, уявляєте собі, магістр, там, не знаю, там, досягнення, або навіть там я тато, я мама. Але це все пройде. А згадайте багатого юнака. Представляєте, який крутий був? Взагалі Христос каже, це все неважливо. Біблія взагалі каже, яка користь людині, яка придбає увесь світ, уявляєте, весь світ, але душі свої пошкодив. Нащо мені це знати все? Тому що чотири ці види ідентифікації – це все горизонталь, і це все не працює довгу дистанцію. Одна основна, п'ята, п'ята, головна. Я – це дитина Божа. Мені треба розуміти себе правильно і моїх ближніх. Я усиновлений Богом, прийнятий, прощений. Цей статус дитина Божа є зараз і піде в вічність. Біблія каже тим, хто прийняли Христа, хто покаялись, хто увірували в Нього, дав Бог владу бути дітьми Божими. На основі цієї ідентифікації я маю сприймати моїх ближніх, особливо домашніх. Уявіть собі, мене бере е, на роботу якийсь, ну, застройщик. І тут неподалеку є об'єкт, який я маю, ну, якби привести в порядок. Я відповідаю за вікна, можливо, за те, щоб дах накрити, за те, щоб зробити внутрішні роботи. І ось я пашу. Все зробив дуже добре, але він мене попереджував. Послухай, Володимир, коли ти будеш працювати, не забудь, не забудь, тут на будівництві є моя донька. Моя донька, він сказав. І сказав, поважай її. Це саме головна твоя задача. Уявіть собі, що я все відпахав. А, я технічно зробив все дуже добре. Але коли він мене зустрів, він питає мене, послухай, ти все це нормально зробив, функційно. Але ти не поважав мою доньку. А Біблія каже, хто любить Бога, а ближнього свого ненавидить, той брехун, друзі. Уявіть собі, що Бог буде мене благословляти на основі того, як я відношуся до своїх ближніх. А відносно чоловіків, пам'ятаєте, чоловіки, Біблія каже, відноситесь до своєї жінки, як до хрустальної вази, проявляючи їм шану. І Біблія каже, щоб вам не руйнувати своїх молитов. Буквальний переклад. Так що Божих вам благословень, майте правильну ідентифікацію і себе, і ближніх. Це дуже поможе вам жити правильно, сприймати себе і ближніх своїх.